Мене багато просять про різні молитви, там, це про сім'ї, там ще там за подружжя, за все, що хочеш. Так, я молюся багато речей таких приватно, але є такі речі, які би я просто хочу вас заохотити до молитви. Мене попросили про молитву за слугу Божого Ігора, так? Він просить родина, щоб Бог його направив на добру дорогу, щоб він е, змінив своє життя. Я не хочу розказувати про деталі, які там проблеми, бо тому що то не є важно, які там проблеми. Саме головне, що в кожного з нас в житті є серйозний важкий період, коли нам дуже складно, так? І тому я це розказую для того, щоб ви подумали у вашій родині, за кого би це я мав так втайні помолитися. Не обов'язково визвучувати. Мені не раз кажуть, отче, я там дала на молитву, а ви мене не читали. Якщо ви хочете дати, аби вас почитали, так і напишіть. А як ви хочете дати на молитву, то дали на молитву і крапка. Якщо я буду всіх вас зачитувати, скільки ви мені пишете, то прийдеться виключати трансляцію тільки на вечір, як буду лягати спати. Так, так що моліться в тайні, бо, як каже, як мудрість, не знаю, хто то сказав, каже, але по-справжньому ми любимо тих, за кого в тайні молимося. Чи є у вас така людина, за яку ви в тайні молитеся? Ви скажете, що це я за жінку маю в тайні молитися? Так. Іменно та твоя молитва в тайні. Господи Боже, прийми мою щиру молитву за мою дорогу, любиму дружину. І моліться. І ця молитва буде щира. Бо по-справжньому ми любимо тих, за кого ми в тайні молимося. <clears throat> Тому вас усіх заохочую до приватної молитви. Ну, я дуже прошу, як я вже це визвучив, то за Ігора, так і скажете в наміренні, що Господи Боже, прийми цю молитву за слугу Божого Ігора, якого Отець молиться і нас попросив, щоб ми долучилися до цієї молитви. І ця молитва має велику силу. Знаєте, що є дуже важливо, чому Бог не робить чудо, коли там хтось молиться, так? За когось, прилюдно. Бо тому що Бо тому що, щоб оце сам елемент зцілення не перетягнув на себе той, хто молився. Ну, наприклад, знаємо там, отець Василь, ми там молимося за зцілення там, онкохворої Оксани, так? І тут вона ісцілилася. І всі такі, о, отець Василь молився, і вона зцілилася. Щоб це не було, що отець Василь молився, і вона зцілилася, краще молитися в тайні. Щоб вона зцілилася. Крапка. Не треба там отець Василь, отець Петро, монах, Теофаній. Не треба. Я хочу результату, і я хочу, щоб славилося ім'я Господнє. І вас цього хочу навчити. Тих прилюдних, знаєте, отих показух ми вже бачили всі отако. Давайте пожиємо трошки для Бога і для себе. А то постійно, знаєш, для когось все робиться. Купив дорогий напиток, най стоїть, може хтось прийде, не чіпай. Щось там таке краще, то люди прийдуть, то, то для людей. Ще там щось і не хочеш, і не можеш, але треба робити, бо люди, а що люди скажуть? Як то буде виглядати? Хоч ти того не хочеш. Заставити доньку, та виходь вже заміж, та тобі кілька років. Та кілько будеш ходити? З мене всі люди сміють. Ти переживаєш за доньку чи за людей? І ми ніколи не жили для себе, ми постійно живемо для когось. І це ілюзія, яку диявол хитро нам підсовує. Типу ти святий, ти правильний, ти робиш для когось, ти там все. Ми всі зібрали, тако всі разом, так всі молили, так всі молили. Боже, а та била поклони, так побожно, так рученятка складала, очі тако до гори, до неба. Прямо виділа Бога, аж я видів через те, що так вона виділа. Я вас прошу. Апостол Павло пише, коли молишся, закрийся у своїй кімнаті, і це означає не тільки в кімнаті пішов, закрився. Це означає закритися. Не треба тут кричати, трубіти, розказувати. Наша трансляція – це є школа. Так? Це є школа духовності, тому що ми молимося. І всі, хто мене дивляться, в основному ви мене дивитеся, щоб молитися. Молитися онлайн. І ми вчимося молитися І все, що ми це робимо, я роблю для вас, а ви робите для мене. І наш, наша спільнота має велику силу. Бо я вас не бачу, а ви мене бачите. Я вас не чую, ви мене чуєте. Ви не маєте як передо мною хвалитися, а я не маю як хвалитися перед вами, бо тому що я вас не бачу. Ми маємо перед собою Бога, і ми молимося. Ми маємо перед собою Бога, і ми Його просимо. Я з цієї сторони, ви з тої сторони. Ми спільнота, яка хоче духовно зростати, і ми будемо це робити, і робіть це приватно. Робіть це для себе, щоб ви були щасливі. А то, що ми помолимося і хтось оздоровиться, слава Богу, то ж добре. Я буду дивитися, де ще слабий. А не, о, я так молилися, ми так молилися, от він став там. Та здоровий, слава Богу, Боже, слава тобі, ти нас почув, амінь. Ви представляєте, е, яка, ну, ми молимося, людина зціляється. От яка моя там участь, що там щось Господь Бог зробив в нім всередині? Твоя участь яка? Ти навіть не знаєш, що там Бог зробив. Ти навіть не знаєш, як Він то зробив. Яка твоя участь у тому? Бог зціляє для того, щоб я, молячись до Бога, просячи за, за зцілення, побачив Божу присутність і сказав: дякую тобі, Боже, я побачив Твою присутність. Ти укріпив мене у вірі, Боже. Не важно то, що я того ісцілив. Я, ти зробив це, Боже, для мене, бо ти зробив мене свідком Божого чуда, щоб мене укріпити у вірі. А його ти оздоровив, Боже, тільки заради свого милосердя. І Бог не відповідає на наші молитви часом через те, що ми дуже криво молимося. Не виконуємо припис апостола, апостола Павла. Коли молишся, закрийся в своїй кімнаті. Закрийся і молися. Я дуже люблю молитися, коли в церкві нема, ну, відправи, нема нікого, я приходжу і стою коло престола. Я собі, я вже, знаєте, більше як тридцять років священник, і я для себе рахую це привілегія стати коло престола і молитися.
Для мене це привілегія. Я дуже цим тішуся, що маю таку можливість. Бо я, як був малий, я як бачив, що священник на службі Божій стояв коло престола, я не, ну, не то, щоб йому завидував. Мені навіть складно вам пояснити, як я відчував то. Я дуже тішився, що є такі люди, що можуть там стояти. І для мене було от у цьому світі найвище, що може тільки бути, це постояти коло престола. І, напевно, то з тої, я знаю, скільки мені було років, ну, до школи ще не ходив. Ну, я, я, напевно, з того дитячого такого от того бачення священства, от, я до сьогодні стою коло престола, от коли навіть нема відправи, нема трансляції, я беру ваші листочки, знаєте, там, що ви там понаписуєте за тих, за тих. Та й приходжу тут, стою коло престола молитися. Я приходжу такий, такий щасливий стою, і я постійно собі нагадую оцю привілегію, що я стою біля престола. Я можу стати коло престола і молитися. У вас так само вдома має бути таке місце, де ви маєте стати, і воно вас має тішити. Воно має бути затишне. Воно має бути для вас таке духовно безпечне, а значить, там має бути як мінімум ікона якась, так? І купіть собі ікону, яка вам подобається. Хай вона буде маленька чи більша. Хай вона буде недешева. Купіть собі ікону для себе. У мене є така ікона. І не одна. Тому і вас <clears throat> заохочую, щоб ви зробили собі місце, де би ви з радістю приходили і помолилися. І десь, де би ви не були, думаєте, коби я вже доїхав додому, я собі перед свою ікону встану і буду молитися, бо я маю таке намірення, я мушу там сказати на тім місці. Та молися по дорозі. Ні, я додому приїду. Я так розказую, що чому? Бо тому що раз молився Василю по дорозі. Ні, я прийду коло престола, це скажу, бо мені так це важно. <laughs> І вас так хочу навчити, щоб у вас було таке місце, куди би бігли і хотіли молитися. Мої парафіяни найкращі, тому я до вас, як до найкращих, і звертаюся. Ви молодці.